Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Хоч на вулиці і погода з мінусом, але весна не за горами. Сьогодні у мене буде дуже багато інформації. День розпочинається у мене ось так. Дуже рано вранці я біжу на автобус. Мені потрібно сьогодні їхати в Реда-Віденбрюк. Ви знаєте, що я туди їжджу кожні три місяці, здаю аналізи і контролюють ріст моєї пухлини. Виїхала я дуже рано, це вже я повертаюся назад. Таких пригод у мене не було вже дуже давно. Я приїхала на автовокзал, а автобус не їде до місця призначення. Мені дуже потрібно рано бути там на вісім двадцять. Автобус рейсовий приходить в основному в двадцять п'ять хвилин тільки на зупинці, прямо навпроти Лікпраксіса. Але виходить, що цей автобус у сім годин не їде туди. Він їде об'їздом. До речі, уже, як бачите, поля готуються до цвітіння. Це поле із квітами, якими можна приїхати, самому нарізати букет і залишити гроші. Я побігла на е, поїзд. Поїзд, хвилиночка, на тридцять хвилин запізнюється. Тобто, коли я приїжджаю туди, я вже не встигаю на автобус, бо потрібна ще пересадка, і в лікарню я тим більше на свій термін не, не встигаю. Залишається мені бігти знову на автовокзал, сідати на восьмигодинний автобус і молитися всю дорогу, щоб не було ніяких проблем, і я попала вчасно. Донька подзвонила, слава Богу, дозвонилася майже практично зразу, і мені сказала, що десять-п'ятнадцять хвилин – це не затримка, можете дозволити собі таку розкіш. Я їм дуже вдячна, тому що перед здачею аналізів не можна нервувати, не можна емоцій таких сильних, все це викликає, бо це сплеск гормонів і, звичайно ж, міняється аналіз. За цей день, за цей ранок я замерзла так, як ніколи в житті, тому що тут дуже холодний вітер і в дорозі, як ви бачите, уже почався сніг. Ось така погода буває в Німеччині. То сонячно, то дощить, то сніжить. А ось так виставляються речі, які вже не потрібні. Вздовж дороги написано, що це можна безкоштовно взяти. І часто так люди вибирають те, що їм потрібно. Зазвичай це і посуд, і одежа, і іграшки. Ну а вдома мене зустрічав ось такий спеціаліст. Добре, коли в будинку є чоловіки.
Помогай давай.
Як бачите, всі зайняті роботою.
За час, поки мій зять тут, у нас прекрасно тепер закриваються всі вікна, відкриваються, закриваються.
Ну і що ти будеш робити?
У нас зник перекос, не знаю, як правильно, дверей, бо в нас вхідні двері були дуже перекошені і постійно там вітер гуляв.
Це помічник у нас.
Ми викликали майстра, нам зробили їх рівно на п'ять хвилин і знову почало перекошувати двері.
Після нього навряд чи щось знайдеш, да, Мішуля?
Ось така погода вже після обід. Як бачите, в нас погода як дишло, крутиться туди-сюди. Зараз вікна в нас відкриваються, закриваються. І працює ось ця батарея, на яку говорили, що потрібно влітку робити капітальний ремонт, міняти і термостати, і все, бо вона е, щось там зломано і не вдається нагрітися. Ми так мерзли тут. Тепер вона тепленька, перевіряємо постійно, вона гріється. І всього лише якась була невеличка проблема, і не потрібно робити великі вливання, щоб відремонтувати цю батарею. Так що дякувати моєму зятю. Після обід, бачучи, що погода налагодилася, я вирішила прогулятися до садового центру. Давно вже там не була, а наближається свято Святого Валентина. Цікаво, що ж там є за новинки. Всі новинки про квіти, як ви знаєте, на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. А вам я покажу тільки деякі найцікавіші моменти і декор, який є в садовому центрі. Як бачите, весна просто семимильними кроками наближається, виганка вже є, і всього так багато, всього так хочеться. Як ви вже розумієте, потрібно подивитися відео про квіти. Запрошую всіх на канал Бабусині Квіточки і не тільки. День у мене видався дуже насичений. Дякувати Богу, я зранку розмовляю, відпочила і роблю озвучку, бо вчора я була не здатна це зробити, була здатна тільки на дії. Вже вдома запомітила, що не збереглися відео з магазинів, видно, десь не те щось натисла, як завжди. Асортимент в садовому центрі, як завжди, вражає і якістю, і кількістю рослин, так що запрошую всіх в гості. І хотіла вам трішки поділитися своїми спостереженнями про кулінарні вироби, які я вам показувала у шорті.
Один із моїх улюблених рецептів – це шарлотка. Ви знаєте, я постійно про це говорю, а це одна із варіацій. Рецепт є в шорці, можете подивитися. Готується дуже швидко, з'їдається дуже швидко. І мандарин доклав таку цитрусову нотку в тортик, дуже екзотично і смачно. І горіховий тортик по рецепту пані Олени із каналу Роза Сід. Я напишу посилання, можете глянути цей рецепт. Як ми вже в коментарях поговорили, на мій смак я зробила меншими коржі, але їх було більше, і чотириста мілілітрів сметани маловато. Треба робити трішки більше, тоді просочиться краще. Товщина у мене тоненька, просто збільшилася площа коржів, тому не все пропиталося. Я б така, що зробила б пропитку із сиропчика чи чогось такого. Мабуть, буде ще смачніше, особливо коли взяти сироп з персиків, це буде екзотика просто. А я буду з вами прощатися. Бажаю всім гарного настрою, миру і перемоги якнайшвидше і поверненню всіх додому.